У Кропивницькому після капітального ремонту відкрили спортзал в гімназії Тараса Шевченка. Це вже четвертий цього року. В його відновлення вклали майже мільйон гривень. Що зробили за ці кошти, розповість Інна Примак.
Ремонтувати спортивний зал в гімназії почали в липні. Школярі саме пішли на канікули. У новому навчальному році сподівались займатися вже у новому залі.
Зала у нас була не дуже гарною. Через роки, нашій школі вже двадцять чотири роки, тому її за всі роки трохи, ну, оббили, там шпаклівка була не дуже міцна.
Відновлювали спортивний зал менше півроку. На весь ремонт витратили близько мільйона гривень.
Повністю був переобладнаний спортивний зал, замінені вікна, стеля відремонтована, нове сучасне покриття, лінолеум спортивний таркет. Ну, будівельники старались, ми вкладали душу, хотіли, щоб сподобалось дітям.
Відкривали урочисто школярі разом з міськими посадовцями. Спочатку перерізали символічну стрічку, потім новенький зал випробовували спортсмени. У подарунок отримали від посадовців сертифікат на нове спортивне обладнання.
Классно тут сделали все, вот все просто новое сделали, да.
Була така погана.
Было все обдерто, но сейчас стены покрасили, все обновили, пол, все, все по-новому сделали. Вообще, тут можно теперь заниматься, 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 да.
Тут були такі доски, тут було холодно.
До кінця року в Кропивницькому відкриють ще три відремонтовані спортивні зали. Непримак Олександр Донцов. День за днем.